Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду тушити капусту. Це так по-простенькому, і така буде капуста пісненька, яка може бути і на святий вечір. От я сьогодні стушу, покажу вам, як я це буду робити. Це, я кажу, по-простенькому і без м'яса, без нічого, і виходить дуже-дуже смачненька капуста. Я отут маю 600 грам уже насіченої капусти. Треба мені дві цибулі, одна велика морква. І отут в мене перець розморожений. Я заморожувала його. Можна такий свіжий перець взяти, один або два, там вже дивіться, який завеликий. Сіль потрібна і олія. От все, що мені потрібно. І зараз я от наріжу цибулю, моркву потру, наріжу перчик, але перш за все я посолю капусту і додамо десь так пів столової ложки соли. Так, можна ще трошечки, небагато, щоб лише не було. І тепер отак руками гарнесенько її перетру, щоб вона трошечки пустила сік. І поставлю, хай постоїть, поки я буду смажити от цибулю і моркву. Я вже поставила сковорідку, щоб нагрівалася, і покажу вам, отак нарізала на велику. На 4 розрізала цибулю і нарізала. І на терку потерла моркву. От. Перчик отак порізала, трошки на соломкою, але трошки на велику, щоб він там відчувався трошки. І тепер буду додавати олії сюди, в сковорідку. Додаю сюди цибулю, щоб смажилася. Цибулю довго смажити не буду, тільки так трошечки вона просмажиться. І додам зразу моркву. Цибуля трошки пом'якла і буду додавати сюди моркву. Трошки посолю, небагато, так візьму дрібку соли і трошечки їх посолю. Перемішаю і хай ще трошки протушиться морква. Я зараз побачу, морква почне тушитися, можливо, треба буде додати ще трошки олії, тому що морква зараз забере от у себе жир трошки, і треба, можливо, буде дати ще. Хвилин 3 протушилася морква. Ну, бачите, отака стала, пом'якла вже. І буду додавати сюди перчик.
Отак. І хай ще трошки потушиться перчик. Отак. Довго теж не буду тушити це все, щоб воно не було таке перетушене, щоб воно було таке все, як кажуть, вигляд мало. От трішки ще зараз його 3-4 хвилинки з перчиком це все потушиться. Пройшло десь 4 хвилинки. І буду додавати вже сюди капусту. Гарнесенько це все протушилося так. Показую вам, яка зробилася капуста, така м'ягесенька зробилася, і вона швидко зараз протушиться. І бачите, скільки там соку утворилося. Так що води не треба буде додавати, вона утворила свій сік. Так, перемішаю, соли вже не буду поки що давати, тому що я її солила капусту, солила і моркву, те все. Так що тільки перемішаю гарнесенько. І зараз на такому невеличкому огні буде тушитися. Я накрию. Ну, тепер можна, хто любить, за бажанням, додати один лавровий листочок такий, ну, такий середній він. Я отак прямо його розірву і отут поставлю. А так, трошки для запаху. Все, зараз накрию і включу трошечки на менший огонь, хай малесенько тушиться. Пройшло 20 хвилин. Я її час від часу помішувала капусту. І тепер я буду зараз додавати сюди перчик. Вона ще трішечки так хрупостить, але вже майже-майже готова. І скажу вам, дівчатка, хлопчики, от на святий вечір, якщо хтось бажає і має грибочки, то зараз якраз на цьому етапі можна додати грибочки. Або мариновані гарно промити і додати, щоб вони потушилися ще хвилин 5-7 з капустою, або розморожені, якісь заморожені грибочки, і теж розморозити, промити і теж додати сюди до капусти. І це така смакота на святий вечір, отака капуста з грибочками. Сьогодні я без грибочків буду, але зараз я додам столову ложку томатної пасти. Додам. Додам до пасти трошки води, десь так 50 мл, щоб трошечки її отак тут розвести. Отак. І ще я зробила тут місце. От.
І хай вона отут на середині трошечки просмажиться, ця томатна паста, а потім я все перемішаю разом. І вже накривати не буду, так хай буду помішувати томатну пасту. Ну, томатна паста трошки тут пересмажилася, і тепер разом буду це все перемішувати вже. Так. І з цією ще томатною пастою капуста потушиться десь хвилин ще 5-7, не більше. Це виходить дуже-дуже смачненька. Ну, я попробую, якщо дуже кисленька виходить капуста, тоді додам трошечки цукру. Якщо ні, то не треба, тому що тут дуже багато моркви, а морква дає, знаєте, солодость. І не треба буде, можливо, і цукру додавати. Можна і не додавати, я кажу, томатної пасти, хто не любить. Можна без томатної пасти, вона теж дуже смачненька. Так, і перчик додам тепер уже. Перчик за смаком. От, зараз гарненько вимішаю, ще трошки накрию її. І вже тоді побачу, попробую на смак. От, капуста просмажилася гарно вже, пройшло десь 7 хвилин. Вона просмажилася з томатною пастою. І зараз йдемо пробувати, яка вона на смак. Ну, от капуста вже тушена. І зараз буду насипати на тарілочку, покажу вам, яка вона. Ой, а запах такий гарний має. О, така капусточка сьогодні у нас получилася. Бачите? Покажу вам. От і попробую її. Гаряча, трошечки попробую все одно. Дівчатка, хлопчики, це без м'яса, але це така смакота, так смачно. Я кажу, отаку капусточку можна собі на святий вечір. Можна з грибочками, можна і без грибочків. І це прекрасна така страва, пісненька, як ми любимо на святий вечір. Так що, якщо сподобалося, приготуйте і ви таку капусту. І всім гарно дякую за ваші коментарі, за ваші побажання, за лайки, за те, що підписуєтеся на мій канал і дивитеся мій канал. Дуже-дуже вам гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, Божої витримки і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!